Лікарі з Тайваню приїздили у Коростень, провели тут чотири дні, безкоштовно консультуючи військових, матерів та дружин загиблих.
Наш госпіталь – це найбільший госпіталь у Тайвані. Наша лікарня є найбільшою і надає велику кількість міжнародної допомоги та підтримки міжнародним організаціям та нашим колегам з інших країн.
Шанву в Україні вчетверте. У Тайвані вона працює лікарем екстреної допомоги. В її компетенції робота як з хронічними, так і гострими станами.
Ми сьогодні працювали з переважно з багатьма жінками старшого віку, які мали скарги на проблеми з серцем, на погане ментальне та фізичне самопочуття. І ми переважно пов'язуємо це саме з ситуацією в країні і з їхніми особистими втратами, втратами в родинах. І насправді це дуже важко.
Історії українців розчулили азійських гостей, а українців – ставлення та розуміння далекого народу до ситуації в нашій країні.
Ми допомагаємо в першу чергу тому, що Тайвань дуже знайома добре, на жаль, з ситуацією з поганим сусідством. Ми прекрасно розуміємо, як це, і саме тому ми стараємося робити те, що від нас залежить, щоб допомагати та підтримувати інші країни, зокрема, надавати медичну допомогу.
Отже, окрім доктора Шанву, ми поспілкувались із її колегами. Цього лікаря звати Тім Чен. Він кардіолог. Вже у перший день прийому оглянув лише зранку чотирнадцять пацієнтів. Кардіологічних випадків багато. Серед пацієнтів була жінка, яка перенесла вже три інсульти і зараз страждає на аритмію.
В Україні війна продовжується вже на протязі трьох років, і тому дуже легко втратити віру.
Besides from medical help that we can provide, we also want to support the people here um, because it, the war has been here almost three years.
Тому ми приїжджаємо сюди, щоб підтримати український народ.
Під час попередньої місії у Миколаєві лікар Тім Чен став свідком ворожої атаки дроном. Було влучання. Та, як бачимо, тайванці – народ хоробрий.
Це нас не зупиняє, і саме тому ми приїжджаємо сюди, щоб забезпечити вам допомогу.
Yeah, so that wouldn't stop us. That's why we came here to provide help, to provide help.
У складі команди приїхав до Коростеня і доктор Канг Вен Чен, спеціаліст з акупунктури того ж госпіталя, що й попередні співрозмовники. В Україні цей метод лікування є нетрадиційним, а в країнах Азії дуже поширений.
Для цього використовується як і масаж, вакуум, електроакупунктура і, ну, звичайна акупунктура голками. Традиційні методи в тайванській медицині допомагають саме з полегшенням болю, з хронічними хворобами.
Цей виїзний госпіталь працював протягом чотирьох днів, починаючи з двадцять першого листопада. Серед його пацієнтів були дружини та матері загиблих воїнів, військовослужбовці та люди зі статусом В П О. Організаторами цієї місії є Християнська медична асоціація України. Представники також завітали до Коростеня.
Тут є частина нашої команди Аня Надзельська, Вона координує нашу команду тут, і в співпраці з нею ми вирішили зробити цей проект тут.
Анна Недзельська – це лікарка-гастроентеролог з Коростеня, яка входить до Християнської медичної асоціації України. Завдяки їй вдалося організувати цей мобільний госпіталь у Коростені.
Я якби залишила таку заявку, просила, що якщо можливо, щоб до нас в Коростень приїхали. І ось через півроку вони приїхали до нас в Коростень. У нас лікарі з Тайваню, плюс завтра будуть, сьогодні ще немає, невропатолог з Ковеля буде, дуже така вона там відома. Буде з Києва психолог, яка працює іменно з військовими, з мамами, з дружинами загиблих наших героїв. А от, і наші лікарі-коростенці додавалися також до цієї клініки, і сьогодні обстежуємо, дивимося людей.
А ще ззовні працював стоматологічний кабінет. Він обладнаний в автомобілі і є пересувним. Це окремий проєкт, який створили юристи.
Чому юристи ведуть такий проект? Ну, скажімо так, багато наших дуже знайомих, родичів, друзів через військову агресію Росії опинилися на фронті, і вони далеко не обирали професію військових, тому ми допомагаємо чим можемо.
Допомога полягає у тому, що пересувна стоматологія приїздить до пацієнтів, де зазвичай складно або взагалі неможливо отримати медичну допомогу.
Третій рік в окопах дуже багато є наших, особливо з Т Р О, а то там ситуація із медициною, особливо із стоматологією, є просто катастрофічна. Ми виїжджаємо і в Херсонську область, Запорізьку, Донецьку, Чернігівську. Нещодавно останні наші два виїзди були, це був Чорнобиль і е, Дружківка. Це якраз біля е, під Бахмутом. А, і зараз ми працюємо із ХМА, е, із тайванськими лікарями. Тобто лікарі у нас працюють сьогодні із родичами загиблих полеглих героїв, а завтра мають бути військові.
Протягом чотирьох днів у мобільному госпіталі побували не лише коростенці, а й жителі деяких інших громад, зокрема з Лугин. За таку можливість дякували волонтерському центру «Благодаті», який прийняв лікарів та пацієнтів, ну і, власне, організаторам та самим лікарям, які безкоштовно надавали свої послуги. Щодо гостей з Тайваню, враження від Коростеня та українців позитивні. Певно, тому і приїздять сюди хтось вдруге, а хтось уже вчетверте.
Чи подобається Україна? Так, звісно, подобається. Подобається тим, які тут гостинні, дружні люди, що навіть пацієнти усміхаються і дуже дякують, і що тут можна легко потоваришувати і знайти дружню комунікацію з усіма.
And make friendship with others. Taiwan stands with Ukraine. one thousand days of medical support.